Це важливо для нас у декількох аспектах. Перше, це е, зробити нарешті е, сучасну модернову лікарню для там, де будуть лікуватися найтяжчі діти з всієї України, щоб вон, щоб не їхали е, ті, хто можуть е, за кордон, а ті, хто не мають грошей, е, щоб вони не вмирали в Україні. Да, друга позиція – це солідарність до наших колег. Колектив лікарні «Охматдит», за, я впевнена, і я маю тридцятилітній досвід роботи в медицині, що він один із найкращих за, за фаховістю в Україні, яким може Україна пишатися. І, і це в тому числі це одна із наших клінічних баз Національного медуніверситету, і ми пишаємось тим, що частина наших студентів має можливість вчитися в клініці дитячої хірургії, хірургії саме там. І тому ми маємо всі бажаючі члени колективу Національного медуніверситету, і викладачі, і студенти, і адміністрація, ми маємо їм допомогти, але абсолютно добровільно, і це, і це є важливо. І нарешті пункт третій. Пункт третій – це солідарність. Солідарність – це дуже важливо. І завдяки солідарності тримається Україна останній рок. І тому ми, силь-, ми будемо сильними тоді, коли ми будемо солі-, будемо солідарні. І ми і цією невеликою акцією ми ха-, ми хочемо передати нашу солідарність до українських діток, матерів і, безумовно, до колективу лікарні «Охматдит».